Сім дуже потужних, дуже великих країн і чудові люди. Всі мої друзі і ваші друзі. І ми збираємося зробити деякі пропозиції. Вони хочуть бачити мир. Вони хотіли би бачити мир.
Мир. Чи відкриті ви до проведення виборів у вашій країні?
Так, звісно, ми відкриті для виборів. Так.
Ми повинні забезпечити безпеку. І трохи нам потрібно працювати в парламенті, бо під час війни не можна проводити вибори. Але ми можемо забезпечити безпеку.
Нам потрібно, можливо, як сказати, нам потрібна правда. Так, усюди на полі бою, в небі і на морі.
Так, щоб зробити можливим для людей проводити демократичні, відкриті, легальні вибори.
Вже дозвольте мені подивитися, через 3,5 роки. Тобто ви маєте на увазі, якщо ми випадково будемо у війні з кимось, більше ніяких виборів. О, це добре. Цікаво, що...
Але вони б насправді сказали нам це. Вони б сказали, як довго.
Чи будуть серйозні наслідки? Це змінюється через. Ви не думаєте, що потрібне припинення вогню? Знаєте, якщо подивитися на шість угод, які я уклав цього року, всі вони були під час війни.
Я не укладав жодних перемир'їв.
І я знаю, що це може бути добре мати. Але я також можу зрозуміти стратегічно, чому, ну, ви знаєте, одна країна чи інша не захоче цього. Ви маєте перемир'я, і вони відновлюються, і відновлюються, і відновлюються, і, знаєте, можливо, вони цього не хочуть. Але якщо ви подивитеся на 6 угод, які ми уклали мир, і знаєте, довгострокові, довготривалі війни, я не робив жодних перемир'їв. Чи хотів би я? Мені подобається концепція. Знаєте, мені подобається концепція перемир'я з однієї причини. Тому що ви б одразу припинили вбивати людей, а не через 2 тижні чи один тиждень, або скільки це займе. Але ми можемо укласти угоду, де ми працюємо над мирною угодою, поки вони воюють, вони повинні воювати. Я б хотів, щоб вони могли зупинитися. Я б хотів, щоб вони зупинилися. Але стратегічно це може бути невигідно для однієї чи іншої сторони. Але всі ці угоди я уклав, навіть не згадуючи слова «перемир'я» як гарантії безпеки, але не дійшов до просування їх повного членства. Так, ну ми ще нічого не зробили в цьому напрямку. Якщо озирнутися назад, задовго до президента Путіна завжди було заявлено, що вони ніколи не дозволять Україні вступити в НАТО. Отже, це була зроблена заява. Але ми ще не обговорювали це, ми будемо обговорювати це сьогодні. Але ми надамо їм дуже хороший захист, дуже хорошу безпеку. Це частина цього. І люди, які чекають на нас, я думаю, вони дуже однодумці. Вони хочуть допомогти всім.
Президент Трамп каже, що це цілком можливо. Які гарантії безпеки вам потрібні від президента Трампа, щоб укласти угоду? Це американські війська, розвідка, обладнання, що саме?
Усе. Насправді це включає дві частини. По-перше, сильна українська армія. Це я почав обговорювати з вашими колегами.
І це багато про зброю, а потім людей, навчальні місії та розвідку. І друге, ми обговоримо це з нашими партнерами. Це залежить від великих країн, від Сполучених Штатів, від багатьох наших друзів.
Пане президенте, чи плануєте ви відправити американські війська до цього НАТО-подібного
Ви були залучені до підтримання миру в Україні з першого дня вашої адміністрації. Що б ви сказали українському народу зараз, який страждає від російських атак?